Україна передала Сполученим Штатам список цілей в Росії, по яким хоче завдавати ударів за допомогою американських товстих ракет «Атакамс». Про це повідомив міністр оборони України Умеров в інтерв'ю Сі Ен Ен.
Противник э, на данный момент окапывается. Противник подбрасывает резервы, как Саша сказал правильно, там у них несколько эшелонов, в том числе э, понесенные потери на нашей земле, они э, пытаются пополнить перебросами этих резервов. Также у них есть э, подразделения огневого прикрытия, которые действуют э, с украинской территории. Также действительно они изначально подтянули очень много систем П В О.
За його словами, у списку є, зокрема, аеродроми, які окупанти використовують для завдання ударів по українських містах. Він зазначив, що ці цілі перебувають в межах досяжності далекобійних ракет. Умеров також додав, що Україна наполягає на знятті обмежень на використання ракет «Атакамс», щоб захистити своє населення та інфраструктуру.
Час настав. С Ш А розглядають перелік цілей на території Росії, які першими потраплять під удар після дозволу використовувати далекобійні «Атакамс». Узгоджувати цей список до Вашингтона поїхала українська делегація. Крім представників Банкової, також і міністр оборони України. Вашингтон міркує над можливістю скасувати раніше накладені обмеження. Українці мають захистити свої міста від ворожої авіації. І у Білому домі мають перелік ворожих аеродромів, які досяжні для американських ракет. Про це Рустем Умєров повідомив в інтерв'ю Сі Ен Ен. Удари і операції на території Росії не мають ніяких табу. Україна давно б'є ворога в тил власними дронами, підпалює нафтобази та цілком відкрито влаштовує курську операцію. Хаймарс на Курщині вже почувається як удома. Місцеві впритул вивчають спалені військові вантажівки та зруйновані переправи, як біля селища Зване.
Ехали, машина была целая. Посмотрите, что сейчас с ней. И мост взорвали.
Їхали, машина була ціла. Подивіться, що зараз із нею.
Сейчас глянем.
І міст підірвали Званівський. Зараз глянемо. Мости просто старанно луплять. Мовчать, ніхто нічого не каже.
Мосты прям усердно лупят.
А п'ять машин згоріли теж. Вранці бачили, якщо щось залишилося, зніму, подивіться.
Смотрите, утром была переправа.
Дивіться, вранці була переправа. Все, склали понтон.
Сложился понтон. Машина Сегодня ночью, по-моему, расстреляны. Это в любом случае жертвы есть. И молчат.
Машини сьогодні вночі, по-моєму, розстріляні.
У нас все под, под контролем.
Це в будь-якому разі жертви є. Але всі мовчать.
Говорят так.
У нас усе під контролем, так кажуть. Це зване.
На Курщині працюють не лише «Хаймарси», український Міг двадцять дев'ять і легендарний пілот Вадим Ворошилов, відомий за позивним «Карая», піднімає свій борт у повітря. Кілька високоточних бомб «Джейдам» і жодного шансу для російських мостів. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Трошечки ще про Курщину хочу з вами поговорити. Значить, сухопутні війська надають інформацію про те, що росіяни стирають з землі місто Суджа Курської області, та яке наразі контролюється українськими військовими. Цитата така: «Знищують своїх же, попри те, що Суджа знаходиться у тилу, росіяни стирають її з лиця землі, закидають кабами, обстрілюють артилерію, дронами камікадзе». Ну от така, така технологія від ерефських злочинців, та нібито абсолютно нічого нового по своїх же у тому числі.
Ну, тут дійсно нічого нового, тому що в них що в обороні, що в наступі дії дуже схожі. Щоб щось захистити, вони спочатку це знищують. Щоб щось захопити, вони спочатку це знищують.
Знищують там.
Це стосується не тільки території України, це стосується і території самої Російської Федерації. І все ж таки плюс в цій ситуації полягає у тому, що всі ці каби, всі ці десятки кабів і інші засоби ураження, вони все ж таки нарешті падають від росіян не на територію України, а на територію Російської Федерації. Головне, щоб наші військові, вони е, не страждали від цього, щоб вони були там в укриттях і вони не мали від цього е, якихось е, серйозних е, ушкоджень і втрат.
Так.
Але це демонстрація того, як Росія воює. Вона не вміє воювати сучасними методами. Вона воює середньовічними, як в середньовіччі за часів феодалів воювали, тобто знищуючи все навколо і тільки після цього захоплюючи або, скажімо так, щось там повертаючи до свого складу.
Угу. Сьогодні темпований етер, останній день літа, у нас кілька хвилин залишається. Я не можу вас не спитати, як Одещина і твоя рідна Одеса, і регіон пережили початок тижня і цю навалу комбіновану ракетно-дронову, яку в тому числі і по об'єктах енергетики влаштувала РФська терористична федерація.
Серйозні проблеми на Одещині з зараз з світлом, це правда. Ось зараз тільки перед нашим етером у нас вимкнули світло, фактично, але це ми переживемо.
Угу.
Насправді, ось цей масштабний ракетно-дроновий удар, комбінований удар, він переважно прийшовся за своєю основною хвилею на центр, на північ та на Західну Україну.
Угу.
Тому південь він не так постраждав, як в минулі рази.
Угу. Угу.
Це на диво, дійсно, але на майже напередодні був по Одесі ще прильот дев'ять М сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер» балістичної ракети.
Балістики, там. Угу.
Тому вони, в принципі, поодинокими ударами та розвідувальними дронами періодично нас, нам все ж таки дошкуляють. А от масовані удари вони переорієнтували більш на північ, центр та захід.
Понад сто бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник найбільш активний на Покровському та Курахівському напрямках, штурмував і на Краматорському та Торецькому. Цитату почуємо.
Намагається ворог знайти слабину в нашій обороні на Сіверському напрямку, поблизу Верхньокам'янського, Виїмки, Званівки та Спірного. Провів сім атак, отримав жорстку відсіч. Бої неподалік Виїмки і Верхньокам'янського ще продовжуються.
Тим часом про те, що Покровський напрямок залишається одним з найскладніших на фронті, на ставці Верховного головнокомандувача розповів головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Маємо фрагмент доповіді.
Сили оборони України продовжують ведення оборонних операцій на основних операційних напрямках. Фактично на всій лінії бойових дій йдуть бої різної інтенсивності. Найбільш складна ситуація залишається на Покровському напрямку.